Вона колись поступає,
Поки полуничка і лаванда.
Да.
Як час летить, да?
А?
Час летить, кажу.
Я тебе не бачив, наверное, года 3, ну ти краще, краще, краще. Краще.
Еліксир знаю.
Нічого не знаю. Поділися?
Поділюся. Всіх, всіх любити і ні на кого не злитися.
І, да, о, не психолог.
Що б там не було. І всіх прощати, да.
Да. Каже,
Вроді би все просто, а насправді дуже, дуже дієво. І не всім під силу.
о, то ти права.
Да.
Мене, між прочим, моя дочка Юля до сих пор каже, от як мені нравилась Тамара, коли я в неї вчилась на англійську.
Правда? Боже, як приємно.
Вона, хоч вона,
Ми її сьогодні згадували, Боже, передасте їй вітання. Ми її дуже любимо, пам'ятаємо. Так приємно. Це просто не те слово, як приємно таке.
ну, вона в Франції.
Ну, Франції привіт! Одним словом, Франції привіт.
Двоє діток там у неї.
Ой, вітання, вітання її найщиріші.
Привіт, я передам.
Обов'язково.
Вона каже, хто так буде вчила англійську Тамара?
<laughs> Я рада таке чути.
Ну, так, то так.
Правда. Спасибо.